Малювали мальописа, отримали скарб. Отак, з-під моєї легкої руки ми назвали івент, в якому прийняло участь близько 22 художників. І ми намалювали ось це. Що це таке? Зараз все розповім. Цей проект був спільно організований спілкою українських арт-блогерів. Задумка в тому, що заздалегідь було обране речення, з якого почнеться історія. Скульптор, який довго нічого не робив, вирішив пошукати натхнення для свого майбутнього виробу, але чіткого сюжету немає. Починаючи з першого фрейму і закінчуючи 32-м, кожен учасник самостійно додумує історію, розташування предметів та текст. Ми працювали над цим проєктом достатньо довгий час, з 22.02 до 23.07. Це найдовше відео, яке знімалося півроку на моєму каналі. Мені здається, раніше я так довго не знімав відео. І це точно заслуговує вашої вподобайки. Сподіваюся, що всі задоволені результатом. Головна організаторка Зла Данука, друг Марко, а мене звуть Misha Puffer. Я розкажу вам свій досвід приймання участі в цьому івенті. Мені вже Данука прислала мій фрейм, перший з двох. Я ще нічого не бачив, нічого не дивився. Давайте подивимося, що там. Бозіцьки, як це цікаво! Так, але текст видно погано. Сподіваюсь, пізніше Данука це виправить. Ох, які руці, що ж.
І все спочатку. Може, треба трішки перепочити. По відчуттям голова зовсім не варить. Знайома ситуація. Мені терміново необхідно знайти натхнення. Ой, наш персонаж курить. Куріння шкодить вашому здоров'ю. Так, ну, поки виглядає нічого, так, прикольно, мій четвертий фрейм. А що ж я сюди намалюю? Мені терміново потрібно знайти натхнення. Давайте прочитаємо, що мені написала Данука. Так, персонаж хлопець, на вигляд плюс-мінус 20 років, коричневе волосся, світло-блакитні очі, на тілі присутні родинки, на руках є шрами та синці від того, що він багато працює. Одяг, ніжно-голуба футболка, на ній болотяний фартух в плямах. Так, розмір мого фрейму 2500 на 2800. Боже, навіть так. Давайте подумаємо, що тут можна, як продовжити. А давайте. Він шукає натхнення, і чого б не додати трошки містики і магії. Що якщо б натхнення в нас було буквальним, матеріальним?
Я не буду його малювати, прямо малювати, що це натхнення, але я, напевно, зроблю якийсь натяк, типу, ось він сидить, курить, просто з іншого ракурсу, і якесь містичне світло потрапляє на нього. Буде дуже цікаво подивитись, як інші продовжать цю думку, чи продовжать її взагалі. Я вже уявляю, як на п'ятому фреймі він повертає голову і дивиться на джерело цього світла.
А мій другий фрейм був вже ближче до фіналу, тож я на ньому малював вже готову скульптуру, яку наш герой зліпив з натури нашої музи. І вона йому каже, звичайно, це далеко від оригіналу, але відтворити ідеал не кожному дано. Малювавши цю роботу, я трошечки схитрив, дуже багато чого взяв з попередніх фреймів. І думаю, що це логічно, адже саме для цього ми й бачили попередні фрейми, щоб наші роботи, комікс взагалі виглядав якось цілісно. Але все одно ж дуже багато чого я додав від себе, і навіть зараз, дивлячись на готовий друк, я розумію, що я трошки переборщив з яскравістю, і мій фрейм трошки виділяється з усіх інших. А ще в нас тут була дуже цікава штука. Судячи з фреймів, ми чомусь забули, що ми малюємо в холодній гамі і намагались перейти в теплу. І тут раптом людина, яка малювала після мене, така: холодна гама, не забуваємо, в нас є палітра. Переїзд то капець, звісно, але серед мільйона різних посилок мені прийшла посилка від Дануки. Тут надрукований результат того, що в нас вийшло. Так, дивіться, який пакуночок. Написано Міша. Волосина від Дануки. Продаю на аукціоні, стартова ціна $100. Колір рожевий. Вони такі прям плотненькі, такі класненькі. Так, і ви бачите, що тут є декілька варіантів англійською і українською. Відрізняються вони лише обкладинкою. Все всередині однаково. Ой, тут ще стікосики! Дивіться, які вони миленькі. Це персонажі коміксу. Так, стікери, по-моєму, малювала Шуша. Так, малюночок від Данучки. Це моя персонажка Еліфер. Дуже дякую. Так, той самий стікер, який загубила Данука, коли відправляла мені свої стікери.
А господи, вони в кожний поклали стікери. Ну не треба було. Боже, буду тепер клеїти і, можливо, комусь подарую. Чому так багато екземплярів? Тому що я вирішив два з них розіграти. Один буду розігрувати в моєму телеграм-каналі, це буде благодійний збір. І один буду розігрувати просто на 500 підписників каналу. Ми вже майже там, тому наразі ви можете просто поставити лайк, підписатись на цей канал, якщо ще не підписані, або написати коментар для того, щоб YouTube просував це відео. І коли буде 500 підписників, то я розіграю ось це, мій власний комікс, перший розділ, і, можливо, невеличке доповнення, яке, я сподіваюся, що встигну зробити. Але якщо 500 підписників набереться дуже швидко, то, можливо, і не встигну. Тому так, дуже цікаво виглядає, мені дуже подобається, кожен фрейм просто гарнюній, всі постарались на славу, дуже класно. Сюжет класний вийшов, і виглядає це прикольно. І ще, окрім коміксу, який вийшов, наскільки він сторінок вийшов? 7-8, на 8 сторінок вийшов комікс, який малювали 21 людина. А ще тут є арт-галерея. Люди малювали арти по цьому коміксу, і в ній взяли участь Дінея, Марко, 12 місяців, Ден Шалаяр, Straw_Peony і Крисіч. Дуже гарні роботи, дуже атмосферні, всі дуже індивідуальні, мені всі подобаються. Чесно кажучи, не пам'ятаю, чому я вирішив не малювати арт, напевно, я був чимось дуже зайнятий. І список всіх художників, всіх ілюстраторів, блогерів, дизайнерів. Коротше, всіх покажу на екрані, всіх повторю в описі під відео. Тому переходьте, обов'язково дивіться інший україномовний арт-контент. Давайте розвивати український YouTube разом. Не забувайте поставити лайк, підписатись на цей канал, адже коли буде 500 підписників, я розіграю цей комікс разом зі своїм. А тепер переходимо до розіграшу в телеграм-каналі. Умови дуже прості. Ви підписуєтесь на мій телеграм-канал, посилання на який є в описі під відео, робите донат на прикріплену банку в Монобанк. Всі ці гроші після розіграшу я відправлю на збір для ЗСУ або на благодійність. Збір ми також будемо всі разом обирати в моєму телеграм-каналі.
Ви можете робити скільки завгодно донатів, це лише підвищить ваші шанси на перемогу. І, напевно, через 2 тижні я оберу переможця, який отримує ось цей чарівний примірник. Це ексклюзив, такого нікого немає. Лише в мене, у вас і ще 21 людину, яка брала участь в створенні цього мальопису і цієї такої міні-збірочки. Тому долучайтесь до розіграшу, робіть репости в свої телеграм-канали, якщо ви не будете приймати участь, але хочете, щоб більше людей дізналося. Коментуйте це відео, поширюйте серед своїх друзів, адже українське арт-ком'юніті має розвиватися і на Ютубі також. Всім дякую за перегляд, всім па-па!